Ну что, куколки, всем привет! Конечно же, мы с вами будем сейчас говорить о чем? О крутом ресторане, как наша любимая пара бизнесменов, масонов, филантропов, меценатов поехала покорять колоритный ресторан «Дача». Значит, собралися, нарядилися, білі штанішки в обтяжечку вдів, значить, шнурочки хорошо, як мама в дитинстві зав'язувала, зав'язав, щоб язички стирчали, нарядився, напахньонзився, наверно. Доця оділа якесь плаття, в неї таке длинне розове, на нього таку оверсайз чорну кофту, кросовочки, по-моєму, 17 чи 18 року народження. І погнали бігом. Я, кстати, завидую доці в її умінні так довго чи як носити взуття, щоб воно виглядало хорошо. Для мене це просто нонсенс, тому що я не вмію так зі взуттям. Полетели. Полетели наша пара у ресторан. Вызвали таксо. Таксо була за рулем женщина. Все, перед этим 150 раз покурили ж на входе. Все, поехали. Приехали. Зайчик тут же на входе говорит: «Какая входная группа шикарная». Ух ты ж наш ценитель, ресторанный критик. Сразу хочу забігти наперед і розказати про те, що ресторан вони показали класно. Ну, мені, я поняла про ресторан. Я не смотрю никогда обзоры, ну, редко. Но вот цей ресторан мені сподобалось, як вони показали. Ну, то есть я сначала думала, що тільки буде вот это дело, жрачка, бухаловка. Нет. Потом вони пройшлися і показали хорошо ресторан. Значить, розкази. Ідуть вони. А я думаю, я не поняла, ми що, в Бровари приїхали чи що? Ну, Бровари, і лампочки висять. І це тільки в Броварах кроваті нема сітка рябиці, понимаете? А все, ну, очень похоже. Понятно, откуда зайчик надихається і робить красоту у себе на дачі. Значить, що ми ждемо, що в Броварах буде кровать сітка рябицей. По-любому должна быть. Значит, идут, и зайчик восхищается всему, и столик забронировал, и все. Ой, аж, ой, как красиво, ой, как красиво. Десь їх так віддалено в кущах посадили, там столик так. Значит, резерв был у них на определенное время, на количество людей. Якось вони там же ж, наверное, самі в ресторанах определяють, хто де сяде. Значит, сіла наша пара бізнесменів. І, конечно же, любимое зайчика дело – це хвастовство. Він же ж Голохвастов. Не зря ж їм співав оцей прийшов. Ну, це вернемося к этому попозже.
Значить, заказують вони їсти. Я думаю, ну, закажуть по одному якомусь блюду, ну, как бы. Девочки свадьбу заказали, клянуся, <laughs> просто свадьба. По моїм скромним подсчетам, вони поїли десь на 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень поїсти в ресторані, щоби що. Я розумію, якщо люди працюють конкретно, у них блог, вони делают обзоры, і у них окупаємость цієї їжі, клас, у них з переглядами окупилось то, що вони потратили на їжу. Ну, я не проти. На що? На що стільки грошей потратить? Ну, з'їжте там дві-три якихось позиції і все. Ні. Значить, заказали. Розказую, що заказали. Вони заказали, їм порекомендовали такой, как зайчик сказал, секс. Секс з блюд, сет. Сет. Там і кілька, і чи тюлька, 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 вибачте, ікра, хрен. Ну, по чуть-чуть отако в тарілочках. 1100 гривень майже коштує цей сетик. 1100 гривень, дівчат. І хліб заказали такий, наче як печений, такий, якось він називається, я не знаю як. Потім, значить, заказали вони рибку і осетринку. І камбалу, да, по-моєму, камбалу заказали, і олів'є заказали, і картошечку заказали таку мелку, відварену з чесничком. Ой, і що вони ще заказали? Олів'єшку сказала, а ці всі риби сказала, і заказали ще наливку. Наливку, олів'єшка, ото, тарілочка ота 500 гривень майже стоїть, 400 з чим-то гривень, ота тарілочка олів'єшки. І заказали ще наливку. Ну, а как без наливки? Туру-ту-ту-ру-ту-ту-ту. Вишнева і клюквина, по-моєму. І зайчику принесли дві чарочки, доці дві чарочки, і зайчик тут же: да, ой, попробовал наш гурман, боже, а как рассказывает, сразу захотелось. Легенькое, не приторное, не сладенькое, не те, не се, вообще не крепке. Каже, попробуй, доця, доця попробуй. Каже, ой, боже, что тебе крепко? Мне не крепко, мне не крепко. Значит, хорошая там наливка, понимаете, хороша. Значит, тяпнули. І зайчик каже, ну чувствую себя, как в дендропарке. Він мав на увазі дендропарк. Дендропарк. В дендропарке он себя чувствует, как у дендропарке. Ну, вже ж, наверное, тяпнув трохи ж перед виїздом, утром же шампанське ж, наверное, з кефірчиком тяпнув. Можна тепер на наливку наступати так, що аж гай буде шуміть. Значить, принесли їм ці всі блюда. Давай же ж вони все пробовать. Камера перевелась, конечно же, на нашего главного критика ресторанного. Это наш зайчик, который вилочку, ножичек, все. Значит, вкусно. І, знаєте, от іноді Попадаються відео з ресторанів, як люди, які розуміються на кухні, та навіть мастер-шеф он візьміть, да, ці всі ектори, ці всі. Вони розказують, ти розумієш, про що вкус. Тут просто он пытается что-то как бы рассказать, но у нього це не дуже виходить, окрім хвастовства. Ой, Боже, я не можу. Значить, уже ж видно, наклюкалися, пішли нам показувати же ж. А каже, і ще не почали їсти, дівки, забула, ще не почали їсти, каже, повторіть наливку. То ти ж чотири чарки випив. Чарочка, між прочим, 130 гривень, це 50 грам. І ще йому вже в графіні принесли ще наливки, представте. Девочки, ну, too much, too much, кожен день. Да, говорила, говорю і буду говорити. Пьянству бой, нельзя. Стільки пить. Неважно, на отдыху, ти не на отдыху, не можна. Все. Значить, пішли показувати вони ресторани. Значить, і фонтан там есть, и вот эти, так уже вечером потемнело, лампочки там горят, столики, музыка играет. А перед этим к ним подошел мужчина с гитарой, там ходит, видно, скажу чесно своє мнение. Я дуже не люблю отаку історію. Я коли прийшла там повечерять, але це колоритне місце, тому там, певно, має бути таке. От просто це для мене трошки. Я не люблю, коли я їм, підійшли, він, мужчина пограв їм. І почали писати зайчику в коментарях: ви не дали їм денег этому мужчине, а мужчина также, ж, понимаете, ненавязчиво сыграл песню про Голохвастова. Как знал, как знал, кому поет, а может, смотрит зайчика. Але там була склейка, вирізка. Вони дали йому по-любому денег, і, значить, склеил, он просто этого не показал. Значить, пішли вони показувати цей ресторан, уже внутри походили. Интересное место, така, як, наче, знаєте, стара будівля, все-таки дерев'яні ці скрипящі поли. Я не поняла, до чого там посеред зала ванна. Я, ну, трошки не поняла. Ну, дача, ну на дачі ж не посеред комнати стоїть ванна. Ну, не поняла. І туалета нам показали, і картини в коридорі. Я досі так удивилась. Ой, разные лица. Ой, нарисованы разные лица, а автор один. Ну, а що ж він мав під копірку намалювати? Доця як скаже, так скаже тоже. Мне понравилось, как они показали. Я поняла. Место интересное. На мою думку, дуже-дуже дорого. Дуже. Один раз ходити, хто має можливість, треба, щоб от проникнутися вот этим колоритом. Да. Ну, вообще формати таких заведень мені не до вподоби. Але сходити, я би сходила з задоволенням, тому що интересно. Ну, конечно, би на такі гроші я би там не кутила, потому що для мене це дуже дорого. За тюльку, вибачте, 5 штучок дам за це 1000 гривень, 1100. Для мене це дорого. Да. Я не приховую, поэтому как бы.
Ну, сходила бы с удовольствием. Показали там и лавочка, и все на свете, и покатались, и все. И уже зайчик такой нарядный, нарядився той налив, каже, щасливий, покутили. И уже ж с собой, конечно, как всегда, забрали. И поплакали нам в конце, що так дорого, так дорого. Так а на що ж ви ж в меню, ви ж бачите ціни, ви ж на що так стільки заказуєте? Ну, візьміть чуть-чуть того, чуть-чуть того. Зачем так много? И все ж забрали с собой. Конечно, ночью, я уверена, доедят все, але просто, блин, ну, девки, ну 5 тысяч, вы ходите в ресторан? Скажите, пожалуйста, честно мне, вот честно только напишите, какой чек у вас на двоих в ресторане, от навіть на відпочинку, от ви поїхали, який чек? Ну, для мене це невозмутимо дорого. Зачем вы столько заказали? Они имеют право хоть на 20 тысяч заказать. Я висловлю свою думку, вы поняли? Можуть заказать хоть на 20. Но так как я человек и немножко больше знаю, чем вы, глядачі, то да, я не понимаю таких растрат. Для них эти растраты катастрофические. Вот и все. Это я вам говорю, потому что я знаю трошки больше. То, что я никогда не буду высветливать, если зайчик не будет плохо себя вести. <laughs> Шучу. Вот. І поїхали ж вони додому, набрали все. Чек не показали нам, ну, зачем? Мы и так в меню можем зайти посмотреть, правильно? І тут же нам показується друге відео. Утром на сніданок їдуть додому наші галахвастові. Пішли поснідали, опять шампанським. 300 пиздець. 6 днів подряд пить? От тупо 6 днів подряд пить? Ви вважаєте, що це нормально? Ну, вот напишите, пожалуйста, вот ваше мнение, ви вважаєте, що 6 днів підряд пити це нормально? Это ужас, это караул. Значить, пішли і кажуть, підемо ще на пляж. Значит, уже домой едем, все, бахнули с утра шампанского на пляж. Переоділися бігом, ну, не на пляж, на бассейн бігом покупаться. Жаліються, хотели бы еще продолжить, но полное заселение, полное заселение. Хтось в комментариях написав ему, що там свободные номера. Не знаю, что не взяли там, что там полное заселение. Может быть, не знаю. Дивлюсь, уже на басейні п'є апероль. А це ще десь 12 часов дня, 11. Він уже випив шампанське, вже аперолем доганяється, девочки. Что это, если не алкоголизм? Ну, напишите мне, пожалуйста. Збираються ж додому, поплавали в басейні, прийшла там ця девочка, официантка, говорит: "Ой, так хотели остаться, но все забито, все забито". На а, пішла. Забрали вони свої пожитки, свої речі, чухнули на автобус на вокзалі і поїхали на Київ. Зайчик нам поснимал пейзажи красивые. Все, ночью уже приехали. По зайчику вижу, что в дороге, видно, догонялся, прилично догонялся, потому что опять нарядный до вечера. Заказали сільпошечки якісь продукти. А в этой доставочке сільпо заказали, конечно же, красную икорку и выдали ее за то, что, значит, Светочка Базаренко им презентувала икорку. Нічого їм Светочка Базаренко не презентувала. Заказали в сільпо ікорку.
<laughs> І показали нам, що якоби Свєтка їм надарила. Ну, брехунці не дать не взять. Оце що це таке придумать, все продумать, щоб видать і подать, і вот мать моя женщина. Якби їм Свєточка Базаренко щось презентувала, то ми би це бачили зразу в тому відео. Ніхто їм нічого не презентував. Але опять вот эта тема Голохвастова. Показать, что мы востребованные, классные, нас все любят, нам все хотят дарить подарки. Зачем? Кому? Нащо? Для себе робіть, для себе живіть, понимаєте? Ми тепер ждемо відео кулінарних шедеврів. Вот, с одесским колоритом. Зайчик однозначно привез какие-то фирменные рецепты. І будемо з вами продовжувати <laughs> насолоджуватися нашою парою Голохвастова. Я вам хочу сказати своє мнение. Я вважаю, якщо ти претендуєш, соответствуй. Я проти того, щоб на останні гроші або на гроші в кредит ходити по ресторанам, покупать какие-то безделушки и вещи. Я считаю, що людина має бути раціональна, доросла людина. І не чекати від когось. Заробила, розрахувала. Да, отложила себе, чтобы там раз в году, два раза в году как-то отдохнуть, позволить себе что-то, порадовать себя. Но для этого надо работать, куколки. Жизнь в долгах – это ужасно. Тем более, когда бабки эти просираются и прожираются, я вам так скажу. Это печально. И з приводу вот этого дела, конечно, це отдельна історія, потому що це вже, я з цього вже не сміюся, тому що я вважаю, що там вже треба лікування. Угу, да. Так що так, ребят. Все, дякую вам за підтримку мого нового каналу. Хто не підписався, пожалуйста, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, даже свої погані коментарі можете писати. Конечно, без погроз, потому що я этого не люблю. Но можете спорить. Я це підтримую. Всім гарного мирного дня. Я побігла варити супчик. Ждем нових відео зайчика. Пока-пока.